У 1804 році, на самому початку наполеонівських війн, солдат Томас Йоган Баптист Швайцер, що воював під Москвою, вирішив втекти на захід. Дорогою він приєднався до кількох дезертирів. Разом вони дісталися до містечка Морбах у Німеччині, де вирішили пограбувати один із віддалених хуторів. Але для цього Швайцер застрелив господаря та кількох його синів. На шум вийшла стара жінка, їхня мати. Дезертир відкрив вогонь і по ній, але перед смертю вона встигла накласти прокляття. Тепер Швайцер мав щомісяця перетворюватися на скаженого вовка, щоб усі бачили, яким звіром він став. Товариші дезертира лише посміялись. Але вже наступного повного місяця одного з них знайшли мертвим у полі зі слідами іклів на шиї. Згодом у Морбаху люди почали зникати дедалі частіше. Щоб відлякати чудовисько, місцеві спорудили на центральній площі вівтар, на якому завжди мала горіти свічка. За легендою, поки вона не згасне, тварюка не прокинеться.